Північна Африка в пізній крейді відома такими великими хижаками, як спінозавр і кархародонтозавр. Але чи були ще великі хижі динозаври?
Невідомий і безіменні.
Так можна описати кенійського гіганта або титановенатора кеніаненсіс, африканський неназваний рід абелізаврид. В нього немає офіційної назви, а титановенатор кеніаненсіс – це видумана назва. Він відомий з шарів ґрунту віком 66 мільйонів років тому, пізньої крейди. Перший зразок було описано у 2013 році Сертічем та іншими, а назву дав Тейлор Маккой. Від титановенатора відомо дуже мало матеріалу, фрагментарні рештки черепа, частини хребта і кінцівок. Всі ці ізольовані зразки було віднесено до одного виду на основі морфологічних особливостей і місця знаходження. Приблизні оцінки розмірів за описом 2013 року припускали довжину 11-12 метрів, але пізніше перерахували і дали 10-10,5 метрів з масою 4-6 тонн. Титановенатор жив у формації Лапур, ще відомий як Лапурський пісковик. Формація Лапур – це пізньокрейдові відклади Кенії, де колись текли річки та були відкриті рівнини, що створювали умови для великих травоїдних динозаврів. Там були поширені такі тварини, як завроподи, приблизно три окремі таксони, ігуанодонти, відносяться до орнітопод, але більш досліджені, ймовірно, два різні таксони, тероподи, серед них абелізавриди та інші. Розміри неточні, але досить великі. Мозазаврії невідомі. Неозухія – малоймовірний зразок, спочатку описаний спінозавром. Дирозаври відносяться до неозухій, але більш поширені. Тестудіни або черепахові, про них немає інформації. Ймовірно, титановенатор полював на завроподів, орнітоподів та інших тероподів. Оскільки був вищим хижаком, окрім своїх на нього ніхто не полював. З чого взяли, що вони могли полювати один на одного? Найближчими родичами є маюнгазавр і раджазавр, які в свою чергу займались канібалізмом. Конфлікти найчастіше могли виникати за територію, самку та їжу. Але скоріш за все, дорослий титановенатор найчастіше полював саме на зауроподів. З його розмірами це було легше, ніж його родичам. Але він не кусав багато разів, як кархародонтозавриди зі своїми щелепами-ножницями, а робили один точний укус, повалювали жертву або утримували за шию, пошкоджуючи дихальні шляхи, кровоносні судини і м'язи, викликаючи часткову кровотечу і душачи жертву.
Це дуже ефективний спосіб полювання на таких гігантів, за допомогою якого абелізавриди легко полювали на завроподів. А форма його зубів, короткі, міцні, злегка загнуті назад, зазубринами, дозволяла не лише розривати, а й ламати кістки меншим динозаврам. Але сила його укусу невідома. Ще він міг бути опортуністом, тобто не лише полювати на велику здобич, а й на здобич поменше і навіть їсти падаль. Більшість абелізаврид в Африці були невеликими або середніми за розмірами. Таким способом вони могли легше виживати, оскільки зменшилась конкуренція з іншими видами хижаків і могли дістати їжу майже де завгодно, а титановенатору допомагало знаходити більше їжі для такої туші. Нагадую, його маса 4-6 тонн. Ще він навряд був обмежений лише територіями Кенії і, скоріш за все, був поширений і за її межами, тому що такому великому хижаку потрібно багато великих територій для полювання і меншої конкуренції зі своїм видом. Для таких переміщень йому допомагали довгі відносно тіла ноги, схожі до карнотаврових, хоча при такій масі розганявся, скоріш за все, лише до 20-25 км за годину. Не дивлячись на непопулярність абелізаврид в цілому, вони були дуже поширеними, адаптивними до середовища, мали багато пристосувань до виживання серед інших хижаків. Вони могли сягати висот більших карнотавра і пікномозавра. Кенійський гігант – це якраз той самий найбільший і найвищий хижак серед абелізаврид. По його знахідках видно, що він жив в надзвичайно важкому середовищі. Він пристосувався полювати на гігантів на низинних територіях з відкритим ландшафтом, конкуруючи з іншими. Він виявився найсильнішим, але кінець кінців забутим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться цим відео. Я стараюсь знайти чим побільше інформації про цього дивовижного динозавра.